Добрий день, шановні третьокласники. Ми зараз знаходимося ось на ось цій сторінці в підручнику, сторінка сто сорок три, і обмірковуємо над будовою тексту міркування. Як ви знаєте, що ми почали найважливішу тему вивчати і найважливіший розділ досліджує текст і пригадує будову тексту. І ось ці всі правила, да, треба обов'язково вивчити. Це необхідно для життя, бо свою мову все ж таки треба будувати правильно. Має закінчену думку, щоб ваша мова, ваш текст, всі речення зв'язані між собою, розташовані в певній послідовності, текст має будову, зачин, основну кінцівку, основну частину і кінцівку. Від цього ми з вами маємо і ем, підлаштовуватися, відштовхуватися. Ось наш довідничок. Обов'язково тема текст вивчається обов'язково. Що таке текст? Да? Ем, це окремі речення, зв'язані між собою однією думкою. Да? Що тут іще важливого? Тема має, текст має тему, головну думку, поділяється на, обз... на абзаци. Ем, і це все, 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 все ми обов'язково повинні вивчати. Типи текстів. Текст-розповідь, про щось розповідається, да? Текст-опис, ось, як складати текст-розповідь, обов'язково це вивчити, прямо зупинити на паузу, поставити, обміркувати і в довідничку поставити плюса, що ми це тему вже з вами добре обговорили. Текст-опис. Описується будь-який предмет. Поставити на паузу, поставити, почитати, плюсик поставити. Як складати текст-опис? І ось наш текст міркування. Це саме тема нашого сьогоднішнього з вами дослідження. Твердження, доказ і висновок. От так само і в як складати текст міркування. Да? Теж є. Коротко назви те, що ти будеш доводити. Обміркуй, як можна побудувати своє доведення. Його можна почати так. Відбувається це тому, що, пояснюється це тим, що ось нас, у нас в нашому підручнику е, теж, бачите, ось розповідь і міркування. Ось будова тексту, це текст-розповідь і текст міркування. Ем, текст-розповідь, зачин, основна частина, кінцівка. Міркування, твердження, доведення, висновок. В даному тексті міркування запи- запитаєш, чому? Чому ми радимо вам побувати в музеї води? І далі пишеться «Музей води».
Чому там саме треба побувати. Далі все доводиться. Ось, будь ласка, а що таке аквапарк? Що таке океанаріум? Не забуваємо, що є словники, в яких все пояснюється. Знайди у тексті про музей води твердження, доведення і висновок, спиши доведення. І так, ми вже зрозуміли з вами, що доведення у нас знаходиться після твердження. Де у нас твердження? Запитаєш чому? І далі йде доведення. В кожному тексті міркування є доведення. Ви знаєте, наскільки мені подобається це слово – міркування. От і міркуємо. Про що? Про доведення. Ти потрапиш у дивовижний світ води і відразу підкреслюємо дієслово. Дізнаєшся багато нового про озера і річки. Дізнаєшся, побуваєш у залах, де йде дощ із грозою, тече водоспад, цікав... цікавинкою музею є атракціон мильних бульбашок. Ти, може, ти можеш опинитися у величезній бульбашці, яка повністю тебе огорне. Ось, бачите, фото людини, яка у величезній бульбашці стоїть у музеї води. Це ви зробили письмову вправу третю. Далі, усно ви робите вправу, усно ви робите вправу четверту. Давайте подивимося, вправа четверта, що нам треба тут зробити. Разом із сусідом і сусідкою по парті розгляньте світлини, поміркуйте, на якій зображено океанаріум, а на якій аквапарк. Щоб не помилитись, прочитайте у словнику значення цих слів. Словнички, користуйтеся обов'язково словничками. П'яте. За однією світлиною із завданням чотири склади і запиши текст міркування. Використай подані твердження і висновок. Світлина. Ось. І що таке текст міркування? Ми обираємо або ту, або ту світлину. Зразу ми обираємо твердження. І десь ваш текст міркування має виглядати ось так. На цій світлині зображено аквапарк. Потрапивши на територію аквапарка, ми потрапляємо у світ розваги води. Тобто ось ми вибрали ось цей аквапарк. Да? Ем... Гори високі, низькі, закручені по спіралі горки, такі яскраві, як веселка, а біля підніжжя величезний басейн. Спочатку треба піднятися по сходах на самий верх, а потім із завмиранням серця мчати щодуху вниз і пірнати в басейн. Озброївшись водяними пістолетами, можна влаштувати цілі баталії. До речі, хочу я вам сказати про те, що кожен такий текст ви дивитеся, ви вдивляєтеся в підручник і шукаєте орфограми, тому що ви знаєте, що у кінці навчального року вам обов'язково буде Контрольний диктант. Всі орфограми треба обов'язково знати. У аквапарку відвідувачі, від, відвідувачі отримують задоволення від розваг. Ну, давайте подивимося тут орфограми. Швидесенько. На територію пишемо окремо, тому що між на і територію можна поставити якийсь прийменник. На велику територію. Аквапарку – це словникове слово, будь ласка, уважненько, уважнесенько подивіться. Потрапляємо у свій розваг, розбез з буковкою «з», гори високі, низькі, перелічення йде, високі, низькі, закручені, по спіралі, знов-таки окремо, такі яскраві, як веселка, веселко чуємо, ненаголошений голосний, весело, а біля підніжжя чуємо дві подвоєні підніжжя, під – це при... префікс, величезний, велич, да, великий, басейн, ось так пишеться. Спочатку треба піднятися по сходах на самий верх, а потім за вмиранням, знову таки, ем, префікс серця, мчати щодуху вниз і пірнати в басейн. Озброївшись водяними пістолетами, можна влаштувати цілі баталії. Тобто, якщо ви бачите текст, ви уважно задивляєтеся і роздивляєтеся, як пишеться те чи інше слово, ось таким чином ви вже готуєтеся до диктанту. І ось так само ось на оці всі орфограми була попередня вправа в попередньому році. Тут ніхто не вказує, не з дієсловами завжди пишеться окремо тобі. Як проводити час на вході окремо, на великому, да, можна поставити, тому окремо. Отримуєш паспорт, відкриваєш, пишемо разом, тому що це префікс, відкриваєш рахунок у банку окремо, вперед вчитися заробляти, заробити, префікс я також виділила, заробляти гроші і витрати зароблені кошти можна на подарунки друзям, аквагрим або караоке. Ну, все, коли ви все це дивитеся, ви вдивляєтеся і виправляєте орфограми. Таким чином, ось дивіться, чому у Києві цікаво? Це назва тексту міркування, про який ми сьогодні з вами і говорили. Цікаві міста в Києві, місця в Києві – це назва тексту розповідь, тобто зразу буде говоритися про цікаві міста Києва, місця Києва, розповідатися місця. Краса київських вулиць, тобто описувати, які вулиці в Києві найкрасивіші. Перегортаючи на наступну сторіночку, ми бачимо сьому вправу. Ті всі вправи не можна пропускати, тому що всі, всі вправи мають на мету розвивати ваше мовлення і вчити вас грамотно писати. Прочитай у довідці назви цікавих міст Києва, вибери, як, де б тобі хотілося побувати, поясни чому, напиши про це текст міркування за поданим твердженням. Я хочу відвідати. І ось тут, бачите, Цікаві місця України. В даному випадку ось у нас такий текст, і ми його зараз з вами трошечки почитаємо, тому що ми його склали. Я хочу відвідати, відвідати океанаріум. Тут можна потрапити у дивовижний світ живої морської природи. Експонати різнокольорових коралів, підводні тунелі з різноманітними видами риб, креветки, равлики та багато інших підводних мешканців захоплюють подих. Найбільший акваріум для акул, які повільно рухаються по широкому колу. А ще кумедні та яскраві рибки-клоуни, риба-камінь, риба-собака тощо. В океанаріумі можна поринути в атмосферу магічного оточення підводного світу. Ось такий ми обрали для складання текст про океанаріум. Ви бачите, ем, зачин, я хочу відвідати океанаріум, зачин чи доведення, да? Е, твердження. Чому ти хочеш відвідати океанаріум? Іде доказ, доказ чому, і кінцівка висновок. В океанаріумі можна поринути в атмосферу магічного підводного світу. Тобто є своя структура, не просто так ми пишемо, пишемо, а є своя структура. Ось у нас ця структура, твердження, чому, доказ і висновок. І ось це треба обов'язково запам'ятати. Обов'язково запам'ятовуємо, що текст міркування – це обов'язково має бути якийсь доказ. І домашнє завдання у нас. Е, Прочитай текст, визнач його тип, утвори з цього тексту міркування, придумавши твердження і висновок. Можеш скористатися словами з довідки, запиши утвор, утворений текст. Ем, і ось слова з, довід, з довідок. І ось у нас виходить. Для чого людям екскурсії? Це твердження, як ми вже з вами здогадалися. Під час екскурсії ми відкриваємо для себе багато нового і цікавого, дізнаємося про історію відкриття, відвідуємо цікаві міста, місця, любуємося природами і спорудами. І далі йде висновок. Ось чому. Висновок. Екскурсії збагачують нас знаннями і враженнями. Це є домашнім завданням. Головне, поставте відео на паузу, перекрутіть іще раз і подивіться, чим же ж відрізняється текст міркування. Взагалі, міркування настільки гарне слово, адже міркуюча людина – це та людина, яка збагачує свій словничок і свій життєвий досвід і стає цікавою. Дякую вам за цікаві знання і за те, що ви поряд.